Fish Deeper відіграє велику роль у вашому досвіді. Тож давайте дослідимо додаток, щоб переконатися, що ви отримаєте максимум від свого сонара. Це головний екран вашого додатка. Угорі ви можете побачити час, рівні заряду батареї телефону та сонара, температуру води та поточну глибину. У самому центрі ви побачите статус вашого сонара. Натиснувши на нього, ви зможете призупинити сеанс сканування або розпочати новий, використовуючи обраний вами режим. Давайте відкриємо налаштування сонара і почнемо з режимів риболовлі. Стандартний режим є найпростішим з чотирьох і надає лише показники сонара під час сканування води. Береговий режим увімкне GPS у вашому сонарі. Окрім сканування води, він також створить карту глибин. Режим човна дозволить використовувати GPS на вашому смартфоні або планшеті. Він буде сканувати воду і також створювати карту глибин. Режим підлідної риболовлі надасть додаткові опції. Праворуч ви побачите звичайний дисплей показань сонару. Ліворуч ви можете вибрати між картою, яка позначатиме всі ваші лунки, або традиційним дисплеєм підлідного ехолота. Дисплей сонару змінює спосіб відображення показань сонару. RAW показує кожне окреме відбиття звуку. Базовий режим надасть спрощене зображення, яке показує лише контур дна та іконки риб. Вертикальний флешер додає додатковий дисплей звукових відбиттів, що приймаються в даний момент. Кут променя дозволяє змінювати розмір скануючого конуса. Широкі промені добре підходять для пошуку риби, але зображення важче читати. Вузькі промені більш точні та надають дуже детальне зображення, але чутливі до руху сонара. Середній промінь є хорошим компромісом між вузьким і широким. Використовуйте його, коли хочете сканувати більшу площу, але все ще бажаєте отримати детальне зображення. Чутливість контролює, скільки інформації ви бачите. На 100% ви побачите кожне відображення звуку, яке отримує ваш сонар. Зменшення чутливості відфільтрує слабкі відображення. Ідеальних налаштувань не існує, тому регулюйте їх відповідно. Якщо є багато шуму, зменшіть чутливість, поки не зможете розрізнити важливу інформацію. Іконки риб активують алгоритм, який інтерпретує звукові відбиття за вас і призначає іконки тому, що, на його думку, є рибою. Неможливо зробити його 100% точним, тому ми рекомендуємо навчитися самостійно інтерпретувати показання. Палітра кольорів змінює кольори, в яких відображаються показники. До речі, ви можете збільшити свої показники, розтягнувши екран двома пальцями. Нічна риболовля вмикає світлодіодне підсвічування всередині вашого сонара для кращої видимості. Глибокий сигнал тривоги дозволяє увімкнути звукові сповіщення, коли ви досягаєте заданої глибини.
Показати відстань до сонара відображає, наскільки далеко від вас знаходиться сонар. Повернувшись на головний екран, символ плюс можна використовувати для розміщення міток на карті. Ви можете позначати цікаві місця, водні об'єкти або фіксувати свої улови. Кнопка шарів дозволяє контролювати, яка інформація відображається на карті, а яка фільтрується. Тут ви також можете вибрати власні кольори для ваших карт глибин або створити власну кольорову палітру. Тепер давайте подивимося на меню з лівого боку. Історія зберігає ваші сеанси сканування, які ви можете переглядати в будь-який час. Ви також можете завантажити їх на хмарний сервер, щоб зберегти їх у безпеці, а також переглядати їх у нашому веб-додатку Fish Deeper для планування риболовних поїздок. Преміум дозволяє придбати або активувати доступ до глобальних карт глибин. Офлайн-карти можна завантажити, щоб ви могли бачити карту світу навіть у районах, де немає доступу до інтернету. Погода надає вам прогноз для вашого району. Налаштування містять додаткові параметри додатка, такі як мова або система одиниць. Нарешті, розділ інформації та підтримки містить корисну інформацію, таку як інструкції, і дозволяє повідомляти про проблеми з Fish Deeper.